Холод Сергій Григорович, працює агрономом у господарстві. Складна назва, але така вона дісталась нам у спадок, так уже і залишається. ТОВ СКП «СІЛЬКОМУНГОСП» Решетилівка.
Доброго дня, мене звати Лифар Сергій, головний агроном господарства ФГ Василенка, село М'якеньківка, Решетилівський район.
Костогриз Павло Григорович, фермерське господарство СФГ «Серьогін» знаходиться на території Решетилівського району, село Кукобівка. Головний агроном моя посада.
Як одним реченням ви можете описати сезон цього року? Як у вас відбувся цей сезон на вашому господарстві, як взагалі в області?
У нас у сівозміні використовуємо 6 культур. Частково вплинуло, з'явилася навіть сьома культура – це гречки. Збільшили площу під сою. В тому році з ситуацією ціни кукурудзи зменшена площа кукурудзи. А так практично небагато, процент відсотків.
Особливо змін не відбулося.
Особливих змін не відбулося в сівозміні.
Перший рік ми залишили кукурудзу на весну. Тобто було осіннє збирання, було зимове збирання, і частину площ ми спеціально запланували, залишили на весну. З якою метою, щоб не потрібно доробляти її, тобто досушувати, зберігати, а тобто заїхали, змолотили і відразу завезли чи в склад, чи на здачу. Весняне збирання, відповідно, технологія зовсім інша. Не буде основного обробітку, а буде лише передпосівний і відразу посів. І це все в зжаті строки, тому що ж збирається це вже якби квітень, травень місяць, і така тепла гаряча пора, коли потрібно відразу сіяти, поки є волога в ґрунті. Тобто це для нас був експеримент, ми такого не робили раніше. І от ми, скажімо, там 700 гектарів кукурудзи зібрали весною, і на цих площах відразу посіяли соняшник. Проведено лише одне дискування і відразу посів соняшника. Ну, я скажу, що експеримент виявився вдалий. Я думаю, що буде і на наступний рік така ситуація, тому що складів якби не вистачає, вивозка дуже слаба. А такий варіант можливий, що залишити на весну і молотити, і потім щось сіяти.
Кожен рік це новий сезон, кожен рік і нетрадиційний рік, і кожен рік це індивідуальний рік, індивідуальний підход. Ну, скажімо, в цьому році, да, не обіжала погода з опадами, так, що дало змогу там отримати великі показники, скажімо, по врожайності ріпаку. Та й кукурудза доволі непогано себе показує.
Чи змінили ви технології захисту посівів кукурудзи на сьогоднішній день, на сьогоднішній сезон і до початку війни?
Технологія по кукурудзі, по захисту кукурудзи практично не змінювалася. Все залишилося так, як є. Не знаю, як буде слідуючий рік. Ну, в цьому році ми працювали по тій самій схемі, як працювали і попередні роки. Все залишилось так, як і було.
В нашому господарстві особливих змін по захисту не відбулося. Як є відпрацьована схема, як правило, ми неї дотримуємося. Ну, з нашої структури земельного банку 1500 гектар землі, у нас культури всі на місці. 200 гектар ріпаку, 200 гектар пшениці ми, 400-500 гектар кукурудзи, ну, в залежності плюс-мінус який рік, 200 гектар соняшника. Ну, наша структура на місці залишилась.
Ну, якщо брати технологію взагалі, то зазнала змін. Якщо брати систему захисту кукурудзи, то ні, не зазнала. Ми як робили захист кукурудзи гербіцидом Стеллар Плюс, так і продовжували в цьому році, не дивлячись там, що там подорожчання чи інші які фактори.
Ну і плавно переходимо до того, як давно ви використовуєте цей продукт. Ну, я знаю, що майже вся площа вирощування кукурузи у вас під цим продуктом.
Да, вся площа, абсолютно вся площа. Як давно? Ну, вже 8 років це як мінімум, наскільки я пам'ятаю. 8 років, да, був звичайний Стеллар з металатом, а потім, як з'явився Стеллар Плюс, почали комбінувати, тобто на половину площ брали Стеллар з металатом, на іншу Стеллар Плюс. І, як виявилося, абсолютної різниці немає у дії, тобто не гірше працює, а можливо навіть краще, ніж Стеллар. І потім повністю перейшли на Стеллар Плюс. Абсолютно всі площі під Стелларом Плюс.
Стеллар, я не знаю, йому вже років, мабуть, 10, якщо не 12. З самого початку ми використовували Стеллар, потім, як з'явився на ринку Стеллар Плюс, використовуємо ось уже, мабуть, 5 років Стеллар Плюс. Чудовий продукт, ми задоволені на 100%.
Скажімо, Стеллар Плюс використовуємо 3 роки, так. Є такі проблемні бур'яни, як амброзія, як ваточник. Ну, проскакує, скажімо, не масово, але проскакує нас по полях. Кращого гербіциду, мабуть, для цих злосних бур'янів, <laughs> ну, я не зустрічав. Також як були випадки, скажімо, взяли ми новий пай, і там була соя з року в рік. Ця соя, мабуть, вже резистентна навіть була до раундапу. Ну, не знаю, це моя думка.
Дуже важко контрольований амброзію, да.
Дуже важко контрольована, да. Ну, за допомогою Стеллара ми її проконтролювали.
А які ж переваги цього продукту, на вашу думку?
Цей продукт чудовий, з широким вікном застосування, ну, з дуже відмінною дією на всі види бур'янів, які знаходяться на полі кукурудзи.
Якщо взяти будь-який продукт, то зрозуміло, що ідеалу немає ні в чому. Але якщо взяти декілька продуктів і порівняти між собою їх, то можна виділити лідера або того, хто займає перше місце, от, скажімо, у чомусь. То от, про Стеллар Плюс я скажу, що це номер один гербіцид на кукурудзу. Працює миттєво, візуальний ефект, дуже широкий спектр бур'янів, навіть таких важких, як по ваточнику працює добре, по амброзії, по мишіях, усі мишії біліють буквально на третій-четвертий день.
Падалицю соняха добре контролює.
Падалицю соняшника забирає, так, чудово. І плюс ще має ґрунтову дію, тримає 2 тижні на всі дводольні бур'яни. Тобто, поки кукурудза підніметься, всі бур'яни сидять тишком-нишком. А потім кукурудза вже, якщо навіть бур'янець піде, який невеличкий, то кукурудза затінює, придавлює, вже нічого страшного нема.
Вона його сама, будемо така, контролює, бур'ян, активність росту, да.
Да, контролює. А якщо декілька років підряд, як у нас, наприклад, монокультура Кукурудза в монокультурі є, то взагалі поле стає чисте через декілька років, якщо застосувати цей препарат, тобто бур'яни уходять з поля.
Зайшли один раз, обробили і можемо не переживати. Також був випадок у мене, ну, скажімо, питає місцевий фермер, яким же мені гербіцидом зробити кукурудзу, яким? Кажу, попробуйте Стеллар. Він каже, та Стеллар дорого. Кажу, ви попробуйте, ну, на невелику площу. Потім він мені перезвонює і каже, у мене такої чистої кукурудзи не було жодного року. Що я вам можу сказати? Ну, я не нахвалюю, що є, то є.
Стеллар Плюс має широке вікно застосування, тобто ми можемо, скажімо, десь нівелірувати між фазами внесення кукурузи, між температурними показниками.
Але ми повинні виждати температуру для стеллара.
Обов'язково, <laughs> обов'язково. Повинна бути температура вище 12 градусів. Стеллар працює, в принципі, як і по перощих бур'янах, так само працює і по оптимальних, по сім'ядольних бур'янах, знімає практично все.
Дуже добре по перерощі бур'янах.
Які саме проблемніші бур'яни у вас були на посіві кукурудзи? І як з ними відпрацював Стеллар Плюс?
Звичайно, була падалиця соняшника, тому що поле посіяно після соняшника. Була амброзія, була лобода, були мишії, було селянське просо, був метлюк. З усім впорався чудово. Ми знаходимося на полі, ви бачите, на даний момент, хоча було опадів, сей от перевищували навіть
Минулорічні, да?
минулорічні норми і місячні норми, міжряддя чисте. Ну, чудовий продукт, що тут говорити.
Ну, скажімо так, бур'яни всі проблемні. <laughs> Абсолютно всі. Якщо їх не контролювати, вони дадуть такого жару, що кукурудза буде тихенько сидіти і мовчати. Якщо поле після соняшника, якщо там дисковка чи глибоке рихлення, це падалиця соняшника. Це ж, ну, зрозуміло, хоч як не настрою комбайн, падалиця все одно буде.
Падалиця соня.
Амброзія полинолиста – це такий дуже шкідливий об'єкт, з яким важко боротися, і він завжди присутній скрізь, дуже такий же ж виживаємость у неї висока. Лобода, щириця, паслін, та, ну, березка, будь-яке поле, і там можна знайти цілий гербарій. І всі ці бур'яни, в принципі, контролює Стеллар Плюс.
В основному це дводольні бур'яни, в основному біч на Полтавщині амброзія, лобода, щириця, тобто нічого не міняється. І додався ваточник.
Ну, ваточник, да, очагамець росте, це дуже складна культура, яку, ну, вивести це дуже складно.
Складно вивести.
Дуже. За рік, два, три не виведеш його. Це потрібно комплекс заходів, щоб знищити.
Ну, от у вас, коли, допустимо, проводиться монопосів кукурудзи, ви бачите, скажімо, зменшення розповсюдження самого ваточника По цих полях? Чи бачите?
Звісно, бачимо, звичайно, бачимо. Да. Ну, сама кукурудза як культура, вона подавляє всі бур'яни. І плюс ще вносимо Стеллар, він знищує зовнішність, наземну частину.
Наземну частину, так. Да.
Да, біліє ваточник, потім сохне. Ну, понятно, що він потім відростає від землі, але це вже, ну, ослабленіші посіви, вже в нього не дасть він насіння, тобто не розлетиться.
Проходить час для того, щоб він восстановився, так би мовити.
Да, щоб він регенерацію свою відновив.
Да, а вже в його не вистачає і сонця, не вистачає вологи, не вистачає і кукуруза сама по собі затінює.
Ну, звичайно, і кукурудза вже його піддавлює. І все літо потім стоїть. Тобто таким чином якби зменшується ареал розширення ваточника, от, ну, як він росте такими кругами, очагами. Тобто також як один із шляхів боротьби так. Монокультура кукурудзи і плюс Стеллар.
Набирає дуже великі темпи такий бур'ян, як амброзія полинолисна. Завдяки Стеллару впорався, чи він з нею справляється відмінно.
Відмінно.
Плюс неперевершена ґрунтова дія.
Скажіть, будь ласка, як продукт відпрацював в умовах цього сезону?
В цьому сезоні, в цьому році абсолютно добре спрацював Стеллар, питань ніяких. Умови склалися для нього прекрасно. Була достатня кількість опадів. В період внесення була необхідна температура. Я пам'ятаю роки, коли було холодно, ну, ми працювали якби сутками. Потрібно було площі накрити і бур'ян придавити. І бувало, що зниження було менше 10 градусів під час внесення. От тоді бували деякі проблеми із дводольними, що не допрацьовувала декамба. У цьому році абсолютно цього не було. Тобто, якщо ми бачили, що якесь пониження є, там буквально, ну, зупинили там на 2-3 години оприскувач, і пройшли цей період, все, далі працює. Тобто поля чисті, гербіцид спрацював чудово, зауважень нема ніяких.
Ну, застосовували ми, скажімо, до п'ятого листка, скажімо, четвертий, ну, п'ятий листок. Справився непогано. Ну, в цьому році, як ви знаєте, що було багато опадів, ну, койде появилися незначні злакові.
Через який час вони з'явилися?
Ну, скажімо, це, мабуть, 2 місяці.
Хочеш, щоб все було добре, читай інструкцію. Якщо не хочеш читати інструкцію, звернись до фахівця, тобто до вас. Я завжди стараюся читати інструкцію до продукту, або якщо немає часу, звертаюся до вас, дякуючи вам, ви ніколи не відмовляєте. Не порушуючи інструкцію і дотримуючись всіх рекомендацій цього продукту, він завжди працює чудово. Не буває такого, щоб він не працював.
І все ж таки, які ваші прогнози на кінець сезону? Що кукурудза повинна дати по кінцю сезону?
Прогнози то добрі, рік склався добре для всіх культур практично. Немає таких великих перепадів, як там було в тому році, чи засуха, там, чи що. Всі культури практично, починаючи від ранніх і закінчуючи пізніми, хороші результати показують. Питання в ціні. Будемо надіятися, що скоро все буде добре, ми будемо жити під мирним небом.
Все наладиться і все буде чудово.
Прогнози, ну, скажімо, до 10 тонн ми, мабуть, вийдемо. Якщо чисте поле, буде і кукуруза.
Ну, в цьому році склалися хороші умови для кукурудзи. Взагалі-то наша зона так обділена опадами. От якраз місце Решетилівка, місто, і туди південніше, це вже якби такий початок степу. Такий дуже північний, але вже степ. Тобто у нас там рік буває засушливий, 2 роки нормальних, потім знову засушливий. Тобто засуха нас не оминає. У цьому році добрі погодні умови, тобто опадів абсолютно достатньо випало, літом лило як ніколи, як говорять. Тобто, що ще потрібно для кукурудзи, це тепло і опади, і вона виросте. Урожай достойний, і подальша наша уборка буде не гірше, ніж зараз. Якщо зараз говоримо, то 90-100 центнерів. Думаю, що буде на цьому рівні або і навіть вище.
Я думаю, що краще буде.
Да, для нашої зони це дуже хороший результат. Якщо, скажімо, там на півночі збирають по 120, по 140, ну, північ чи Західна Україна, то у нас таких результатів немає, тому що у нас ліміт по опадах. То для нас 100 центнерів – це дуже добре.
Потенціал врожайності до минулих років. Тобто я знаю, що минулі роки у нас була проблема – це посуха. У нас, скажімо, десь ми не добирали того планового якогось урожаю. Як в цьому році?
Були опади, да, в цьому році, не так, як інші роки. Ну, ми бачимо, що кукуруза навіть візуально значно краще, ніж ті роки. Я думаю, урожай на 3 тони буде більший, ніж до минулих років.
На 3 тони до минулих років.
Минулих 2-3, скажімо, роки, да.
В порівнянні з минулими роками, ну, в крайньому випадку минулих 2-3 роки, мабуть, цьогорічний врожай буде саме найкращий. Врожайність кукурудзи в залежності від попередника, від гібрида, зрозуміло, що ранні гібриди, вони не цей. Ну, в залежності від попередника і від гібрида кукурудзи, я думаю, що буде на рівні від 7 до 11 тонн з гектара.
Ну, я пам'ятаю роки, коли кукурудзу на кругу брали і там 56-60 центнерів. Тобто маємо те, що маємо, вона просто згоріла бувала. Тобто потенціал хороший був, розвивалась рослина, все. Потім прийшла літня засуха, спека, і вона просто згоріла. Починали молотити навіть там початок вересня, там буквально перші дні вересня ми вже молотимо кукурудзу. В цьому ж році, якщо порівняти, то урожай хороший, тобто абсолютно задоволені. Я думаю, що якщо з минулим роком, то це десь на 2 тони вище урожай буде в порівнянні з минулим роком. Тут тепер питання в тому, де зберегти урожай, як його вигідно продати. От ще в чому питання. Тобто потрібно більші площі. Для цього ми залучаємо зараз рукава для зберігання, тому що зараз продати це ж відповідно, що нерентабельно, тільки в мінус вийдеш. Потрібно зберегти і потім, коли вже буде краща ціна на продукцію, потім його вже реалізувати.
Павло Григорович, чи плануєте зміни на слідуючий сезон по технологіях захисту, технологіях живлення?
ваших сільхозкультур і в тому числі і кукурузи?
І якщо буде ситуація складна, можливо, будуть зміни в технології, а особливо в удобренні сільхозкультуру, тому що особливо на добрива, я думаю, захистом нехтувати неможливо, тому що якщо засмічені поля, то там взагалі перспектив ніяких. А добрива теж, я розумію, ну, будемо виходити з ситуації і, як говорив, оптимізувати нашу технологію до такої ситуації, щоб і ми могли вижити і отримати якийсь більш-менш результат.
В структурі посівних площ суттєвих змін у нас не планується, бо вже посіяна озима пшениця на площі, ті, які я називав 200 гектар. Культури залишаються на тих же самих, посіяно також 200 гектар ріпака. Що стосується технології живлення, технології захисту, треба, мабуть, подивитися, як будуть монополісти добре себе далі поводити, і відповідні рішення вже будуть, мабуть, до самих добрив, да.
Наскільки дорогі буде здорожчання самих добрив, да?
Думаю, що по системі захисту і по системі удобрення хотілося б, щоб залишилося все на своїх, на рівні цих, да.
Залишити на рівні цих років.
Так, зміни передбачаються, тому що, як я вже говорив, що зерно дешеве, а матеріали всі ці дорогі, починаючи від дизпалива того самого, наскільки подорожчало воно. Тобто у технології вносяться такі операції, які менш енергозатратні, зменшується їх кількість. Тобто, якщо там було їх там 5-6, наприклад, операцій від основного до посіву, то буде лише 3, наприклад. Ну, не скажу, що по всіх площах, але от частина буде так. Тобто зменшуємо кількість операцій для вирощування культури. По добривах, добрива ні. Ми хіба що кількість дещо-дещо зменшимо, але щоб без добрив сіяти, такого не буде. По насінню, на насіння ми не економимо. Ми сіємо лише оригінальне, лише хороше насіння перевірених фірм, перевірені гібриди. По культурах міняється також структура посіву, тобто пшениці зменшується, збільшується соняшника, кукурудза на тому самому рівні залишається. Ну, можливо, на наступний рік трохи зменшимо і кукурудзу, тому що склади будуть переповнені, зберігати немає де.
Зупиняєтесь на цих культурах трьох, нової культури не плануєте ніякої вводити.
Ну, є такі, звичайно, цікаві культури, але нам поки що вистачає цих.
Я зрозумів. Дякую вам.
Будь ласка.
BASF. We create chemistry.